Вітаю вас на моєму каналі. Я Олена Кісільова, декоратор, майстер керамічної флористики. І на своєму каналі розповідаю, як зробити стильний та вишуканий декор власноруч. Додаємо в глину олійну фарбу бузкового кольору та замішуємо. Формуємо крапельку, ножицями робимо пелюстки. За допомогою стека формуємо пелюстки бузку. Підписуйтесь на мій канал і разом будемо створювати красивий та вишуканий декор. Вставляємо маленький дрот всередину квітки. Молдом зробимо фактуру квітки бузку. Ось така реалістична квітка виходить з молду. Якщо у вас виникли питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм опитом. Далі стеком формуємо об'єм для пелюстків. Додаємо в глину зелену фарбу і замішуємо для стеблинок. Обкочуємо стеблинки бузку та залишаємо підсохнути. Зробимо бутончики для бузку. Формуємо крапельку, розрізаємо ножицями і обкочуємо стеблинку зеленою глиною. Залишаємо підсохнути. Фарбуємо бузок олійними фарбами. Серединку жовтого кольору, пелюстки фарбуємо різноманітними бузковими відтінками. Від більш насичених до світліших за вашим бажанням. Додаємо зеленої фарби. Формуємо по три квітки в пучечок і кріпимо тейп стрічкою. Обкочуємо зеленою глинкою стебло. Формуємо пучечки по три квітки, основа нашої гілки. Збираємо гілочку, кріпимо за допомогою тейп-стрічки наші пучечки. Обкочуємо гілку тейп-стрічкою і зеленою глиною.
Ось такі невеличкі гілочки бузку вийшли для нашої весняної великодньої композиції. Зробимо вазончик в формі яйця. Обкочуємо пінопластове яйце глиною. Стеком зробимо поділ на дві частинки, щоб легко було зняти з форми і склеїти за допомогою клея П В А. Закриваємо стик вазончика глинкою. Фарбуємо акриловою білою фарбою. Ось такий вазончик в формі яйця вишуканий вийшов для великоднього декору. Вставляємо наші гілочки бузку і додаємо гілочку гіпсофілу, майстер-клас якої буде в наступних відео на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал і разом будемо створювати красивий та вишуканий декор.